У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Реактор був повністю зруйнований, і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря, склала п'ятдесят мільйонів кюрі, що в тридцять-сорок разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною Союзу Радянських Соціалістичних Республік, більшою частиною Європи, східною частиною Сполучених Штатів Америки. Спершу керівництво Радянського Союзу намагалося приховати масштаби трагедії, але після повідомлень зі Швеції, де були знайдені радіоактивні частинки, принесені зі східної частини ес ер ес ер, та оцінки масштабів зараження, уряд повідомив про трагедію. Для ліквідації наслідків аварії була створена урядова комісія. У зону стали прибувати фахівці, які відправлялися для проведення робіт на аварійному блоці і навколо нього, а також військові частини, як регулярні, так і складені з терміново зібраних резервістів. Їх усіх пізніше стали називати ліквідаторами. Слід зазначити, що певна частина, досить велика, військових призовників не змогла отримати цей статус через втрату документів про місце служби. Забрудненню піддалося понад двісті тисяч квадратних кілометрів, приблизно сімдесят відсотків на території Білорусі, Росії та України. Радіоактивні речовини поширювалися у вигляді аерозолів, які поступово осідали на поверхню землі. Близько двохсот тисяч чоловік були евакуйовані із зон забруднення. У результаті аварії зі сільськогосподарського користування було виведено близько п'яти мільйонів гектарів земель. Довкола АЕС створена тридцятикілометрова зона відчуження. Знищені і поховані, закопані важкою технікою сотні дрібних населених пунктів. Серед ліквідаторів Чорнобильської катастрофи налічується і чимало полончан. У Полонному пам'ятник ліквідаторам ЧАЕС розташований біля пожежної частини. Багато з них уже відійшли у вічність. Але ті, хто залишився, щороку приходять вшанувати покійних товаришів.
двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року виповнилося двадцять дев'ять років із дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цю дату оголошено Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф в Україні, Росії та Білорусі. На Полонщині у цей день вшанувати пам'ять героїв-ліквідаторів прибули члени районної організації «Союз Чорнобиль України» та голова організації Олександр Бацман, представники районної та міської влади, заступник голови районної державної адміністрації Олександр Вощатинський, заступник голови районної ради Олексій Бобров, міський голова Франц Скримський, голова районної ради ветеранів Веніамін Куценко та інші. Ліквідатори катастрофи працювали в небезпечній зоні позмінно. Ті, хто набрав максимально допустиму дозу радіації, виїжджали, а на їх місце приїжджали інші. Основна частина робіт була виконана в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках. У перші дні основні зусилля були направлені на запобігання ще серйознішим наслідкам. Зупинити активне виверження радіоактивних речовин із зруйнованого реактора вдалося лише до кінця травня вісімдесят шостого мобілізацією ресурсів усього Радянського Союзу і ціною масового опромінення тисяч ліквідаторів. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий реактор АЕС був накритий спеціальним саркофагом, збудованим руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки приблизно шістсот тисяч чоловік, які найбільше зазнали радіоактивного ураження. За даними організації «Союз Чорнобиль», з шістсот тисяч ліквідаторів десять відсотків померло і сто шістдесят п'ять тисяч стало інвалідами. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції заступник голови районної державної адміністрації Олександр Вощатинський висловив подяку від адміністрації усієї громади Полонського району за мужність і героїзм, який вони проявили у ті часи, що не злякалися і захистили людей від лиха.
Голова районної організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Басман побажав ліквідаторам та їхнім дітям, онукам здоров'я і щастя. Голова районної ради ветеранів війни Веніамін Куценко висловив найщирішу подяку захисникам землі української, всієї Європи та всього світу від усієї районної організації ветеранів, яка налічує понад п'ятнадцять тисяч чоловік. Побажав міцного здоров'я, стійкості та мужності з настанням дати, в яку вони відстоювали здоров'я людей. Поклонився загиблим, а з живими у повному складі присутніх побажав зустрітися в наступному році. Міський голова Франц Скримський подякував ліквідаторам за те, що вони були у перших рядах, що не сховалися за плечі інших, відгукнулися на трагедію. Побажав щастя, добра і миру їм та їхнім сім'ям і Божого благословення. Присутні поклали до пам'ятника живі квіти та помолилися за упокій тих, хто віддав своє життя у боротьбі із мирним атомом.